Доброго ранку, дітки! Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Київські князі Ігор, Ольга і Святослав». На минулих уроках ми з вами вже ознайомилися із діяльністю і особистостями князів, такі як Аскольд та Олег. Сьогодні ми продовжуємо вивчення про цих князів. Ми продовжимо вивчення історії давньоруської держави в період князювання Ольги та Святослава і також Ігора. Розглянемо реформаторську діяльність і княгині Ольги та військово-політичну діяльність князя Святослава. Перед вами на слайді бесіда за запитаннями. Це запитання за минулу тему. Я прошу вас для себе усно дати відповіді на них. І перед вами такі питання. Як відбувався розвиток Київського князівства за правління Аскольда? Яких заходів для зміцнення центральної влади вжив князь Олег? Якою була політика перших князів Київської держави стосовно Візантії? Назвіть східнослов'янські союзи племен, які сплачували данину хозарам. На ці чотири питання усно дайте відповіді для того, щоб пригадати матеріал минулої теми. І ми почнемо з вами з правління князя Ігоря. Після смерті Олега князювати в Русі України почав син Рюрика – Ігор. Князь Ігор розпочав своє правління з боротьби з деревлянами й уличами, які вийшли з покори Києву. Вогнем і мечем перемігши повсталих, Ігор наклав на них значно більшу, ніж раніше, данину. Після цього уличі залишили середнє Подніпров'я та переселилися в межиріччя Дністра і Південного Бугу. В 915 році біля кордонів Русі України вперше з'явилися нові кочовики печеніги. Ігорю вдалося укласти з ними мирну угоду, але згодом вона була порушена через те, що печенігів до нападів на Русь Україну підштовхувала Візантія. Діти, до вашої уваги словничок нових понять. Перше поняття – внутрішня політика. Це перетворення, здійснювані представниками всередині держави. Зовнішня політика – сукупність відносин держави з іншими державами. Печеніги – племена тюркського походження, що кочували в степах між Уралом та Дунаєм. І грецький вогонь – це така була воєнна техніка візантійців. Що вони використовували? Вони використовували спеціальну суміш, яку під тиском викидали з мідних труб або наливали в мушлі, потім кидали їх із метальних машин на ворожі кораблі. Грецький вогонь горів навіть на воді. В цьому була особливість цієї воєнної тактики.
Поняття внутрішня політика і зовнішня політика для кращого запам'ятовування, так, своїми словами, якщо пояснити ці значення, це якісь внутрішня політика, це якісь перетворення, здійснювані всередині держави, а зовнішня політика – це відносини з однієї держави з іншими державами. Походи Ігоря. Він був таким войовничим князем, і він організовував воєнні походи. Перший похід відбувся в 941 році проти Візантії. Ігор залучив до нього 10 тисяч човнів, хоча це повідомлення вважається сумнівним. Проте похід завершився поразкою. Візантійці спалили руський флот грецьким вогнем. Через 3 роки, в 943 році, зібравши ще більше військо, Ігор повторив похід, але цього разу битися не довелося. Візантійці відкупилися даниною, більшою за ту, яку отримав від них раніше князь Олег. Було укладено нову угоду, що підтверджувала основні торговельні інтереси руських купців на ринках Візантії. В 943-944 роках Ігор також здійснив похід до Каспійського моря та Закавказзя проти місцевих племен, які були союзниками візантійців. Здобувши перемогу, руські війська захопили й пограбували багаті міста Дербент, Шарван і Бердаа та з великою здобиччю повернулися додому. Ось такі три визначні походи здійснив князь Ігор. Для утримання великої дружини, тобто армії, та здійснення далеких походів, це потребувало значних витрат. І, можливо, це спонукало Ігоря спробувати всупереч традиції вдруге зібрати данину з деревлян. Внаслідок цього спалахнуло повстання, і восени 945 році деревляни на чолі з князем Малом розгромили дружину Ігоря і вбили самого князя. Зі смертю князя Ігоря завершився початковий етап становлення Русі України. Далі передається престол влади, так, бере княгині Ользі. Княгиня Ольга – це була дружина князя Ігоря. Його син Святослав на той час він був ще дитиною, і тому київський престол посіла дружина Ігоря, княгиня Ольга. Вона почала правити в 945 році, і правила вона Руссю Україну до 964 року.
Своє правління Ольга розпочала із придушення повстання деревлян і помсти вбивцям свого чоловіка, князя Ігоря. Бо в ті далекі часи кривава помста була звичним явищем. Не помститися винуватцям у загибелі своїх близьких вважалося ганьбою. Описані в літописі чотири помсти княгині Ольги фактично спричинили знищення деревлянського племінного княжіння. Дітки, на цьому слайді є історичний портрет княгині Ольги. Що можна про неї сказати? Що її називали мудрішою за всіх людей, її літописець характеризував як вродливу, розумну, енергійну жінку і водночас далекоглядну і досить жорстоку правительку. Де і коли народилася княгиня, невідомо. Її ім'я є слов'янізованою ужіночненою формою скандинавського імені Гельгі. Літопис повідомляє лише про те, що привели Ігореві дружину із Пскова на ім'я Ольга. Вважають, що вона була не лише дружиною князя, а і його помічницею у справах. І за відсутності Ігоря вона брала на себе всі турботи з управління державою. Княгиня Ольга провела багато реформ. І одна із таких важливих перетворень у державі – це те, що Ольга впорядкувала систему збирання данини. Тобто було окреслено землі, із яких через певні проміжки часу стягувалась данина, установлювалися уроки, розміри данини і оброки, які мали виконувати підлеглі в розмірах, що не позбавляли їх засобів до існування. Запровадженням уставів було, ймовірно, упорядковано адміністративні й судові дії на місцях княжих дружинників. Улаштовувались також становища, місця зберігання данини і княжі погости, осередки центральної влади. За князівською скарбницею закріплювалися ловища, землі, багаті на хутрового звіра, що забезпечувало державу постійним прибутком. Зверніть увагу, будь ласка, на таблицю «Внутрішня і зовнішня політика». Внутрішня політика. Тобто княгиня Ольга провела податкову реформу, вона встановила фіксований розмір данини на всі адміністративні ділянки, вона помстилася деревлянам за смерть Ігоря, вона побудувала перші кам'яні будівлі в Києві, і також Ольга приймає християнство під ім'ям Олена, і вона стає першим правителем на Русі, який прийняв нову релігію і починає її поширення. Що вона робила саме у зовнішній політиці, яка її діяльність? Ольга їздила до Константинополю, щоб отримати підтримку Візантії в боротьбі з хозарським каганатом, але зазнає невдачі. Далі княгиня завдає візит німецькому королю, щоб їй допомогли поширити нову релігію на Русі. З Німеччини на територію Русі приїжджають місіонери, але їм не вдається допомогти Ользі здійснити задумане. Її син Святослав навідріз відмовляється прийняти християнство. І уже Ольга в 968 році очолює захист Києва від печенігів і успішно відстоює місто. Більш детально ви також ознайомитеся із презентацією і розглянете саме внутрішню і зовнішню політику княгині Ольги. Також при правлінні за часів князювання Ольги розбудовувався і прикрашався її стольний град. З'явилася у Києві нова князівська резиденція Ольжин двір із теремом кам'яним. Археологічні розкопки свідчать, що це був, імовірно, двоповерховий кам'яний палац, укритий червоним шифером та прикрашений мармуром і декоративною керамікою. Зверніть увагу, будь ласка, на основні тези зовнішньої політики княгині Ольги. Перше. Вона віддавала перевагу дипломатії перед війною, тобто вона намагалася вирішувати всі питання мирним шляхом за допомогою переговорів. Друге. В Константинополі Ольга прийняла християнство. Третє. Княгиня Ольга здійснила першу спробу встановити дипломатичні зв'язки із Західною Європою. Четверте. В 946 році, а є інші дані, це 957 рік, Ольга відвідала Константинополь. Це були перші в історії відвідини столиці Візантії правителем Русі України на чолі мирного посольства. Княгиня, ймовірно, прагнула відновити давні привілеї для руських купців і сплату візантійцями данини Києву. П'ята. Була досягнута домовленість, що руські дружини служитимуть імператорові, а Візантія за це сплачуватиме данину Русі України. І останнє, вона відправила своїх послів до імператора Священної Римської імперії Оттона І, наймогутнішого правителя тогочасної Європи, із проханням надати єпископа для хрещення Русі України. Наступний князь, про якого ми вивчимо, це князь Святослав.
Князь Святослав, він був сином Ігоря та Ольги. Він посів київський престол у 964 році, у віці близько 30 років. Нетривале князювання Святослава було періодом майже безперервних битв і воєнних походів. На відміну від Ольги, Святослав був язичником. Намовляння матері охреститися він категорично відкидав, пояснюючи це тим, що з нього глузуватиме вся князівська дружина. Зверніть увагу, перед вами історичний портрет князя Святослава. Він був першим київським князем із роду Рюриковичів, хто мав суто слов'янське ім'я. Він уславився передусім як відважний воїн і талановитий полководець. Нестор Літописець із великою повагою розповідав про князя, порівнюючи його за хоробрість із гепардом. За роки свого нетривалого правління він пройшов походами від Середнього Поволжя до Каспійського моря і далі Північним Кавказом і Причорномор'ям до візантійських володінь на Балканах, подолавши щонайменше 8500 кілометрів. В 964 році Святослав розгорнув боротьбу проти хазарського каганату. Він підкорив східнослов'янський союз племен в'ятичів, який жив на річці Ока, і сплачував данину хазарам. Також Святослав звільнив від хозарської залежності і примусив сплачувати данину Києву неслов'янські племена – Мерю, Мурому, Мещеру, Черемисів, Мордву, Буртасів і волзьких булгар. Після цього військо князя спустилося Волгою до її гирла, де розташовувався центр хозарського каганату. Завдавши поразки хазарам, воно оволоділо їхньою столицею містом Ітиль. Святослав також підкорив та обклав даниною племена аланів або ясів і адигів або касогів, приєднав місто Таматарха на Таманському півострові і хазарську фортецю Саркел. Головний результат боротьби Святослава з хазарами – це був розгром хазарського каганату в 966 році. Це сприяло усуненню хазарської загрози для Русі України, але водночас відкрило шлях до її кордонів новим кочовикам зі Сходу, насамперед печенігам. Перед вами на слайді уривок із повісті минулих літ про князя Святослава та його боротьбу з хозарами. Самостійно опрацюйте цей уривок і усно дайте відповіді на подані питання під уривком.
Також князь Ярослав здійснив балканські походи на Балкани. В 968 році князь із 60-тисячним військом вирушив у перший болгарський похід. Він розбив під Доростолом сильне болгарське військо, захопив 80 міст і сів князювати в місті Переяславець. Святослав вирішив залишитись в завойованій Болгарії та перенести до Подунав'я столицю Русі України. Налякані цими планами, візантійці підбурили до нападу на Русь Україну печенігів. Наступний похід відбувся в 969 році. Це був другий болгарський похід. Підкоривши східну частину Болгарії, він розгорнув стрімкий наступ на візантійські володіння. Проте цей похід не мав таких успіхів, як попередній. Князеві довелося воювати не лише з болгарами, але і з візантійцями. Ось ми з вами ознайомилися так коротенько із діяльністю трьох князів: князь Ігор, княгиня Ольга та князь Святослав. Після опрацювання матеріалу є метод мікрофон, така вправа. Зверніть увагу на оці питання і після опрацювання матеріалу також дайте усно на них відповідь для самоперевірки. Домашнє завдання – опрацювати матеріал презентації, ознайомитись з видатними князями і княгинею, з їх внутрішньою і зовнішньою політикою. І скласти таблицю князі Русі України, використовуючи матеріал попереднього уроку, презентацію і матеріал цього уроку. Я презентацію також докріплю до відео. На цьому урок завершено. До побачення. Дякую за увагу.